Сьогодні в випуску Красноярцев збитий льотчик покажуть в ефірі Суспільне Чернігів. Спутник Азербайджан тепер закритий в, Азер... в Азербайджані. Координаційний штаб проводить трен... тре... тренінг для медіа. Докладніше у випуску. Красноярцев, збитий льотчик, прем'єра на Суспільне Чернігів. Про це повідомляє кооперативний сайт Суспільного. двадцять восьмого лютого о вісімнадцятій нуль нуль на ютуб-сторінці Суспільне Чернігів дивіться прем'єру документального проекту Суспільне Чернігів Красноярцев збитий льотчик. Команда проекту вивчила дані з телефону російського пілота Олександра Красноярцева і з'ясувала, як він та інші російські військові брали участь у вторгненні в Україну і чинили воєнні злочини. п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року С У тридцять чотири Олександра Красноярцева збили прикордонники в небі над Черніговом, охоплений вогнем літак впав на приватний будинок. У місті обидва пілоти капаль-, капатоль-, катапультувалися. Штурман крил, крила загинув, а Красноярцев намагався втекти і вбив цивільного, беззбройного цивільного. Українські військові взяли пілота в полон. Команда проекту отримала доступ до телефону військового, а разом із цим до спілкування з іншими росіянами, росіянами. Ця інформація дала розумі-, розуміння, як відбувалася підготовка до широкомасштабного вторгнення, вторгнення, зокрема, коли участь у, для участі війни перекинули авіаційний полк двадцять першої змішаної авіаційної дивізії Центрального військового округу Р Ф, що брала участь у авіанальотах на Чернігівщину та Київщину у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Дані з телефона Красноярцева отримав з анонімних джерел. Ми перевірили зміст і впевнилися в тому, що це саме телефон Красноярцева. Робити проект взялася Аліна Коржинська, вона у нас спеціалізувалася на дослідженнях воєнних злочинів росіян. Аліна провела титанічну роботу, докладно вивчивши, проаналізувавши майже шістдесят гігабайтів інформації з телефона Красноярцева. Ці дані дають більше е, розуміння того, як російська авіація готувалася до вторгнення в Україну.
До того ж, до того ж знайшли актуальний номер Красноярцева і запитали в ньому, в нього, як він зараз живе і продовжує бомбити Україну, розповів Андрій Тіток, шеф-редактор Північно-східного хабу «Суспільне Чернігів». Проаналізовані за допомогою ОСІД у фото, а також досліджені документи листування та геолокації з телефона Красноярцева, докази воєнних злочинів, злочинів Росії проти України. Важливо, щоб кожен міг знайти у нашому проєкті відповіді на свої питання. Я намагалась зрозуміти, що яка, я, яка ця людина, пілот Красноярцев, чи усвідомлював наслідки своїх дій і як готувався до повномасштабного вторгнення. Файли з його телефона дали відповіді на всі ці питання. Не приховую, що мені було важко вивчити, вивчати всю цю інформацію. Зізнається авторка стрічки Аліна Коржинська. Особливо вразило листування Красноярцева в період початку повномасштабного вторгнення. Дружині, дружину, яку зацікавило покупки більше, ніж її чоловік, що став учасником війни. Зазначу, що для чоловіків Красноярцев злочинець, який бомбив їхнє місто. Детальніше розкрити, розкрити тему команді допомогли воєнний історик Михайло Жиров та журналіст, автор інтерв'ю з російськими військовополоненими Володимир Золкін. Нагадаємо, що Суспільне Чернігів став центром виробництва північно-східного східного хабу Суспільного. Воєнна документалістика – одна із спеціалізацій хабу. Після початку, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Україну команда Суспільне Чернігів випустила документальний фільм про оборону українських міст «Битва за Чернігів. Лютий опір. Прилуки, Славутич – це Україна», фільм розслідування російських воєнних злочинців, трагедія в драмі. І я тут закон. Катівня у Вишневому. Про це пише корпора... Про це повідомляється в корпоративному сайті Суспільного. Азербайджан закрив місцеву філію Росії, «Росія Сьогодні» і скасував акредитацію «Голосу Америки». Російська державна медіагрупа може отримати акредитацію лише на одного кореспондента в Азербайджані. Аналогічний крок уряду, уряд країни вчинив щодо місцевої редакції бі бі сі.
В Азербайджані закрили представництво російської новинної агенції «Спутник», що входить до російської державної медіагрупи «Россия Сегодня». Про це повідомив речник азербайджанського Ем Зе Ес Айхан Гаджидзе у відповідь на запит місцевого видання «Репорт». Гаджидзе додав, що російська компанія може отримати акредитацію лише на одного кореспондента в Азербайджані. Крім того, як повідомляє місцева редакція Радіо Свобода з посиланням на Гаджидзе, Азербайджан скасував акредитацію для мовника «Голосу Америки». Радіостанція мала в країні, в країні двох кореспондентів. Як повідомля... Як повідомлялося, аналогічний крок уряд Азербайджану вчинив щодо і щодо місцевої редакції бі бі сі News у Баку. За інформацією державних медіа, влада вирішила скоротити кількість представників бі бі сі в країні до одного. До одного. Редакція бі бі сі повідомила, що не отримала письмового розпорядження від уряду Азербайджану, тож наразі команда журналістів у Баку призупинила роботу на час пошуку роз'яснень. Ще тринадцятого лютого медіа, писав, медіа з посиланням на джерела повідомили, що влада Азербайджану вирішила, вирішила скоротити кількість працівників підконтрольного Кремлю видання «Спутник Азербайджан» із сорока одного до одного. Очікувалося, що сама філія буде ліквідована. З лютого влада Азербайджану припинила діяльність Російського інформаційно-культурного центру «Російський дім», який є представництвом Росспівробітництва. Ем Зе Ес країни скерувало в Москві офіційну ноту про це. Це сталося через кілька тижнів після катастрофи азербайджанського літака в Росії. Президент Азербайджану Ільхам Алієв та тоді заявив, що причетність Росії до катастрофи, розкритикував російську владу за те, що та не несла на себе відповідальність за інцидент. Не взяла на себе відповідальність за інцидент. Азербайджанське медіа «Репорт» повідомляло, що це рішення пов'язане з тим, що Азербайджан продовжує послідовний курс на захист своїх національних інтересів і демонструє, і демонструє, що не, не має наміру терпіти зовнішнє втручання в свої внутрішні справи. Видання нагадує, що раніше Баку вимагало припинити роботу на території країни американського агентства ю ес ей ай ді. Про це пише Детектор Медіа, згадується з посиланням на відомство країни Азербайджану. Ілля Шепель спеці... спеціально для ютуб каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ТВ Шеп, Дайджест новин, новини медіа. Координаційний штаб. Медіа проводять інструктаж щодо висвітлення обмінів військовополонених.
Керівник секретаріату Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко розповів, що медійне висвітлення обмінів підтримує і тих громадян, які чекають. А журналісти проходять інструктаж щодо висвітлення обмінів військовополоненими. Про це він розповів в інтерв'ю детектору медіа. <clears throat> Я вважаю, що медійне висвітлення обмінів підтримує і тих громадян, які чекають. Вони бачать, що ця робота відбувається, процес йде. Тобто, якщо в ньому обміні, то нас, в наступних їхні повернуться. Це дає певну мотивацію і нашим військовим на фронті, каже, Вік, каже Вікторії, ой, Богдану Охріменко. Ой, Вікторії Хроме... Богдану Охріменко. За його словами, запрошення медіа на обмін відбувається залежно від того, хто подав заявку. Координаційний штаб опрацьовує заявки, узгоджує з Міністерством оборони Служби безпеки. Інколи взагалі нікого не беремо, тому що інформацію про можливу диверсію чи прорив Д Р Г неодноразово ми піддавалися обстрілу. Під час проведення обміну Д Р Г намагалися прорвати наші позиції. Коли в Бахмуті був обмін, нашу сторону декілька обстріля... обстріляли, декілька людей отримали поранення. Тому і є, є і безпекова сторона питання. Зараз журналісти перебувають під лікарнею, коли ми перевозимо звільнених із полону, і там відбувається відеофіксація. До речі, ми ввозимо медіа також у місця утримання російських військовополонених у табори. Якщо є бажання якогось медіа їх відвідати, можна подати заявку на нашу прес-службу. Інколи бувають моменти, коли медіа потрапляли під фіксацію обміну поза чергою. Наприклад, проїжджала до нас знімальна група бі бі сі, яка була в Україні в декілька днів. Якраз в ці дні ми проводили обмін. Ми зацікавлені в тому, щоб весь світ бачив, що ми робимо, і було прийнято рішення поза чергою їх взяти. Ми використали цю можливість, і це потім облетіло весь світ, розповів керівник секретаріату Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Також він розповів, що скарг на медіа щодо висвітлення обмінів військовополонених не було. По-перше, проходять інструктаж. Ви знаєте, що базується ця історія? Це, це емоція, коли бачить людина, посміхається, радіє або плаче від радості. Коли ми розмовля... коли розмовляю зі своєю родиною, чи усвідомлює людина, чи її знімають, чи, чи, чи вона хоче цього. Дискусійне питання, чи повинні запитати дозвіл. Повірте, Всі дадуть дозвіл, тому що в них система мислення змінена. Вони будуть погоджуватись зі всім, що ми будемо говорити. Ми скажемо: хлопці, ви не проти, щоб ви нас, щоб ви, щоб вас зараз знімали оператори. І повірте, ніхто не скаже, що мене, що ні мене, не, що ні, мене не знімайте. Принаймні скарг на медіа не було, підкреслив Охріменко. Нагадаємо, керівник секретаріату Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко розповів, що українські журналісти, які перебувають у російському ув'язненні, піддаються тортурам. Про це йдеться у інтерв'ю Детектору Медіа. Ілля Шепель спеціально для новин медіа на ютуб-каналі "Українець".
Дивіться блоги на ютуб-каналі "Українець". Підписуйтесь на ютуб канал.